Привіт, мої підписники! Сьогодні приготуємо мариновані огірки з куркумою та гірчицею. Нам необхідно 3 цибулини, 1 кг огірків. Нарізаємо огірки кружальцями. Цибулю нарізаємо півкільцями. Додаємо 2 чайних ложки солі та залишаємо на 1,5 години. Потім відсіджуємо, віджимаємо, додаємо цукор, яблучний оцет, куркуму та гірчицю. Розкладую у стерилізовані баночки та закручую кришками. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Цілую, люблю, бувайте, ваша Надія.